Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман, і я вже 9 місяців як знаходжусь в Канаді. Звичайно, я стикався з всіма складнощами, через які проходять всі новоприбулі до Канади. Це пошук житла, пошук роботи, пошук себе, якісь авто, продукти, ціни. Це все правильно структурувати, скомпонувати і побудувати своє життя довкола того. Але один момент, через який також всі проходять і про який я хочу розповісти сьогодні в цьому відео, це отримання PR. Друзі, як ви всі знаєте, українці, хто приїжджають в Канаду по візі cuaet, це, по суті, робоча віза, вони отримують work permit на 3 роки. Ці 3 роки дозволяють працювати на будь-якій роботі, в будь-якій провінції. І якщо ви успішно побудували своє життя тут, якщо ви плануєте лишитись далі, працювати далі, можливо, 4 роки, можливо, 5, можливо, все життя, це залежить від вас. Але завжди постає питання, а що далі? Тому що цей час в 3 роки він пролітає досить швидко, поки ти будуєш якісь основи з нуля для свого проживання, для себе, для своєї сім'ї, ці 3 роки промайнуть швидко. Тож наступний крок, яким всі задаються, всі шукають відповіді на це питання, як отримати PR. PR, а він же Permanent Resident Permit, дозволяє знаходитись необмежений час в Канаді і так само працювати, робити всі свої справи. По суті, ви стаєте майже повноцінним членом суспільства, окрім того, що вам не дозволено голосувати і служити в армії. Тобто ці дві привілегії даються тільки з набуттям громадянства. Але з Permanent Resident ви маєте право собі спокійно проживати, працювати і будувати своє життя тут, в Канаді. Тож, друзі, які існують способи отримати PR? Їх всього два способи. Перший спосіб – це федеральний рівень, рівень всієї Канади серед усіх провінцій. І другий спосіб – це провінційний рівень. Це саме конкретні провінції, в якій ви знаходитесь, вони пропонують певні програми. Взагалому процес набуття PR і подачі на нього побудований з розрахунком, що аплікант, тобто людина, яка подається на PR, буде подаватись з-за кордону. Якщо ви знайшли одну роботу вже тут, за кордону, вам роботодавець зробив LMIA, тобто спеціальний дозвіл, спеціальний документ, котрий показує, що да, тут немає в країні такого спеціаліста, як ви, і ось вас роботодавець запрошує. І це дозволяє вам подаватись там на PR, дивлячись за якою програмою, за вашим досвідом. І ось всі питання в анкеті, в подачах, в процесі подачі на PR, вони побудовані, ніби ви не проживаєте в Канаді, але, звичайно, для тих, хто вже знаходиться в Канаді, там теж є свої пункти, є свої галочки, просто трошки незвично в процесі ви з цим, скоріш за все, стикнетесь.
Тож, друзі, що в нас є? У нас є провінційний рівень, в залежності від тої провінції, яку ви обрали. Кожна провінція створює свої програми для PR. Якщо ви працюєте в медичному секторі, у вас буде, скоріш за все, окрема програма для медичних працівників, яка дозволяє кваліфікувати і евалюювати ваш попередній досвід, і в цьому напрямку спрощує вам подання на PR. Є програми для сільськогосподарської галузі, тобто люди, які залучені в фермах, в агрокультурі, у них окремий шлях. Є Tech PR, тобто всі, хто в IT або зв'язаних з IT спеціальностях, вони також отримують свій окремий напрямок PR. Є для важливих професій, тобто ось у нас є, наприклад, в Alberta Alberta Opportunity Stream, це підпрограма провінційного напрямку. І вона включає в себе багато-багато галузей, є цілий список в описі цієї програми. І якщо ви працюєте в одній з цих галузей, ви можете подаватись. Дуже часто умови варіюються від провінції до провінції, але часто вам треба пропрацювати в провінції хоча б один рік досвіду вашого мати на місцевого роботодавця і підпадати під деякі критерії. В основному це здати англійську на певний рівень або вище, це треба мати якусь вищу освіту, це треба мати досвід і там всі документи, що ви легально тут працюєте. Для більшості піар-програм це буде така база, це така основний пакет документів і вимог, які вам потрібно завчасно підготувати, завчасно здати англійську, да, всі справочки отримати, і ви тоді зможете подаватися. Провінційні програми часто діляться на два випадки. Перший – це коли вони йдуть окремо, наприклад, в Alberta є Alberta Opportunity Stream. Це окремий стрім, тобто ви подаєтесь на нього, займає від 12, буває більше місяців на розгляд вашої заявки, і потім сама провінція вас апрувить, проводить через федеральний рівень, реєструє, тобто ви там нічого не робите, і ви отримуєте піар. Зазвичай ці програми більш такі вузько направлені, але займають більше часу на розгляд вашої заявки. Інша опція – це номінація від провінції. В цьому випадку ви подаєтесь на програму, ви розглядаєтесь провінцією, вона дивиться, що ви дійсно крутий там співробітник, у вас є досвід, у вас є що запропонувати з економічної точки зору місцевій провінції, і провінція вас номінує, тобто каже: клас, ось сертифікат про номінацію для цього співробітника, для цієї людини, тому що ось він дуже корисний для нашої провінції. І ви тоді вже другим кроком, другим етапом подаєтесь на федеральний рівень, на Express Entry. Це така велика федеральна програма, яка працює для всіх провінцій. І вже в федеральному рівні ви збираєте ваші бали. Чим вищий бал, тим ви вище стаєте в рейтингу. І кожен місяць, буває декілька разів в місяць, немає якогось там конкретного числа, чи як це працює, просто ось як вздумається працівникам цієї федеральної піар-програми, вони Оголошують там квоту 2000 місць там по всій Канаді. І всі, хто перші 2000 в рейтингу, вони потрапляють в цю квоту, їх запрошують подати документи. Якийсь час займає процес розгляду ваших документів, можуть вам звернутися назад, типу, дайте справку про несудимість, додайте там якесь свідоцтво про шлюб, про дітей, про третє, десяте. І потім вони розглядають вже в цілому ваш пакет документів, якщо все добре, вас апрувлять, одобрюють і дають вам PR. І звідки беруться бали, щоб стати ось якомога вище в цьому рейтингу? А бали якраз беруться з вашої індивідуальної історії. Тобто, якщо у вас є досвід роботи, ви отримуєте певну кількість балів. Якщо ви здали гарну англійську, це екзамен CELPIP або екзамен IELTS, ви отримуєте бали. Чим більше, звичайно, балів вашій англійській, тим більше балів в федеральній Express Entry ви отримуєте. Є вища освіта – плюс бали. Ви молодий до 30 років – плюс бали. Якщо 30 і більше, то за кожні 2 роки вас будуть мінусувати бали. Тобто вам 30 років ви, наприклад, отримуєте 30 балів, наступний рік вам уже 31, якщо ви подаєтесь по цій же програмі, у ваш 31, ви вже за ваш вік отримуєте 29 балів. Тобто вважається, що чим людина молодша, тим вона економічно вигідніша Канаді, економічно вигідніша провінція. І, звичайно, вони вам дають більше балів, більш мотивують таких людей потрапляти вище в рейтинг. Так от, друзі, якщо ви маєте сертифікат, номінацію від провінції, то він вам дає плюс 600 балів до вашої федеральної заявки Express Entry. Це, типу, дуже круто. Максимально, мені здається, 1200 чи 1400 балів. Це максимально, що можна отримати за Express Entry, за федеральний рівень, якщо у вас прям по всім пунктам максимум. Я не зустрічав таких людей, навіть мало що про них чув. Зазвичай прохідний бал в тих вибірках, що щороку, щомісяця IRCC, тобто Департамент міграційної, да, служби Канади, видає. Це зазвичай гарно, якщо ви маєте 450 і вище балів. Це прям ваш шанс, що в якийсь з місяців ви можете потрапити в цю вибірку, тому що це така середня оцінка, яка має високий шанс пройти. Якщо у вас там більше, ніж 500 і так далі, ви прям в топі, в якійсь там топ-10, топ-15 знаходитесь, і це означає, що шанс отримати запрошення на подачу документів на PR якомога швидше, він зростає там ще в рази. Тому, друзі, якщо сертифікат від провінції дає вам 600 балів, плюс там ваша англійська, ваш досвід, ваш вік, ваша освіта і так далі, ви вже маєте певний пул, котрий вам дозволяє якомога швидше отримати ваш PR і пройти. Через федеральний рівень зазвичай це займає від 2, 3, 4 до 6 місяців, тобто швидше, ніж провінційні програми. Але, на жаль, друзі, часто в Канаді відбуваються страйки.
Державні робітники страйкують по тому чи іншому приводу. Часто це не підняття зарплати, або якісь умови праці, або ще якісь вимоги вони мають. Вони виходять на страйк, тупо не працюють чи працюють один раз там в 5 днів. І, звичайно, ці процеси дуже часто стають повільними, розтягуються в часі. І цю саму ситуацію ми маємо зараз. Зараз у нас почалась вже зима 2023-2024 року, December. І цілий попередній місяць просто не було ні одного заклику на подачу документів. І зараз черга в мільйон з чимось заявок. Я дивився статистику, і вони ставлять собі ціль обробити 80% цих заявок. Тобто не рухатись далі, да, а просто ось те, що вже накопичилось, обробити. Не знаю, скільки в них це займе, але, друзі, це завжди питання, це завжди такий квест отримання піару, тому що багато хто думає, що у вас є 3 роки в вашому work permit по cuaet, ви можете спокійно працювати, розслабити булки, робити нічого, і якось щось десь що буде, а може, взагалі для українців 100% зроблять програму, вони ж тут приїхали, вони ж тут працюють. Друзі, я вам скажу, що з неба ніколи нікому нічого не падає. Завжди важка праця і ваша ціль вам допоможе досягти результату. Отож, якщо ви знайшли Канаду цікавою для себе, якщо ви не хочете переживати, що ви тут тільки 3 роки, а що далі, а якщо щось побудую, а якщо куплю щось, а якщо вже якесь життя починає тут обростати, і типу, що робити, як це все кинути? Друзі, закликаю вас завчасно подумати про піар, про те, що саме будете робити ви, аби досягти цього статусу, більш спокійно дихати, да, знаходитись будь-який час. Це не означає, що ви не повернетесь в Україну. Ви легко можете це зробити. Це ніяк не впливає на ваше українське громадянство і тому подібне. У вас просто є документ, що ви офіційно можете знаходитись в Канаді необмежений час. Як тільки ситуація стане кращою в Україні, або як тільки ви зрозумієте, що ви тут щось побудували, або накопичили, або там зробили все, що могли, і ви готові повертатись назад, ви легко це можете зробити. Але маючи PR, Permanent Resident, ви можете більш спокійніше тут будувати, планувати і робити все, що ви не могли зробити, наприклад, в Україні. Тому, друзі, думайте про це, слідкуйте про це. І в наступній такій третій завершальній частині нашого відео я хочу розповісти про свою історію, про свій досвід отримання PR. І наразі я лише отримав, друзі, номінацію від провінції. Друзі, як дехто з вас знає, я працюю проектним менеджером в сфері IT. Я мав досвід в Україні, мав досвід в українських, мав досвід в інтернаціональних великих компаніях. І, на жаль, цього було не супер достатньо, аби знайти роботу тут. Всі казали, що це буде просто, але канадійці хочуть, звичайно, канадський досвід, якого не мав.
Але мені знадобилось 2,5 місяці щоденної роботи, щоденної праці, створення резюме, відправляння, створення рекомендаційних листів, cover letter до мого резюме. І ось зранку до вечора працював, працював, і мені врешті вдалося знайти роботу, пройти декілька співбесід. Працюю в сфері побудови корпоративних мереж, захистів, фаєрволів, серверів, cloud-технологій. Тобто ми для інших бізнесів пропонуємо налаштування, setup, як технічний, так і hardware, тобто обладнання, котре треба закупити, аби там компанія офіс функціонував собі, і в них там не було ніяких проблем з сек'юрністю, з безпекою, з доступом. Кожен там принтер працював в своїй мережі, юзер працював в своїй мережі, там бухгалтерія працювала в своїй закритій мережі. Ми цим займаємось і, друзі, це підпадає під категорію Alberta Tech Opportunity Stream, тобто, знову ж таки, підкатегорія провінційної програми для tech-робітників, тобто всіх, хто залучений в IT-сфері. І що потрібно? Потрібно мати рік досвіду, друзі, і потрібно мати там хороші бали з англійської. Якщо ви бачили ось тут, я прикріплю відео про мій досвід здачі екзамену CELPIP, як я готувався, як я його здавав, які рекомендації можу вам дати. Дуже корисний екзамен і корисне відео, рекомендую вам подивитись. Отож, друзі, єдине, що я не мав, це рік досвіду роботи тут, тому що я знаходжусь 9 місяців як в Канаді і 7 місяців як я працюю. Але, друзі, в мене був попередній досвід. І що я зробив? Я подав запит до моїх попередніх роботодавців з проханням створити лист. Є певні критерії, розписані на канадському сайті, що це має бути вказаний мої години роботи, моя ставка, зарплата, що я робив, тобто які мої посадові обов'язки і там, який період, да, я працював. І отже, я зібрав цю інформацію англійською мовою, звичайно, спочатку з підписом з моїх попередніх компаній. Отож, друзі, щоб податись на Alberta Tech, потрібно було показати 12 місяців в цій же IT-спеціальності на попередньому місці роботи за межами Канади. І я, звичайно, дістав цей документ від мого попереднього роботодавця про 12 місяців. І це мені дозволило податись на цю tech-програму. Вони розглянули. До речі, в українців є зараз великий бонус, що вони нас розглядають поза чергою. Це саме провінційна програма, саме провінційне бюро еміграції. І це все зайняло всього 7 робочих днів. Вони звернулись до мене через емейл, що вони будуть перевіряти мого попереднього роботодавця. Тобто вони зв'язувалися з моїм теперішнім роботодавцем, вони зв'язувалися з моїм попереднім, просили їх, окрім того листа, що вони надали, просили їх підтвердити, що скажіть, будь ласка, ми знаємо, що такий-то, такий-то у вас працював. А дайте нам оці, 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 оці деталі. Вони збирають підтвердження, що це все правда, і потім вже повертаються до вас з відповіддю. Я отримав щасливий лист, що я був обраний як nominee від провінції, тобто мене провінція номінувала. Це мені дало одразу 600 балів до мого профілю Express Entry. І Просумувавши його з своїми балами за англійську, за досвід, за освіту, за вік, за те, що я вже працюю в Канаді і так далі, я маю, мені здається, 928 балів. Це прям дуже крутий результат. І що я зараз роблю, це чекаю, коли вже тікне, коли йокне федеральний рівень, тобто коли виділять цей пул там на скількись заявок, котрі вони готові взяти. Вони потім, звичайно, запросять мене подати вже документи, це скани всіх-всіх-всіх дозволів, пермітів, справки про несудимість і так далі, і так далі. Вони це все зберуть, якийсь час візьмуть на обробку, на перевірку, і я вже сподіваюся, що скоро-скоро я зможу стати щасливим мембером Permanent Resident of Canada. Друзі, подивимось, як тільки я пройду цей другий федеральний рівень, федеральний процес, я також зніму відео, де розкажу більш детальніше, що потрібно готувати, що завчасно, тому що є якісь справки, які реально готуються 3-4 місяці. І про це слід подумати заздалегідь. Ось, друзі, але якщо ви вже маєте такий шанс податись на провінційну програму, раджу їм не нехтувати, тому що це великий такий буст, великий гарний старт для того, аби на федеральному рівні ви змогли швидше пройти, не чекаючи там року досвіду в Канаді або там 2 років збирання всіх досвідів, якщо ви змінювали роботи. Тому, друзі, раджу вам зайнятися цим питанням якомога раніше. В Альберті, що є чудово, це Alberta Opportunity Stream, ще одна підпровінційна програма, під яку попадає дуже велика кількість професій з будівництва, з ритейл, з сфери обслуговування. Треба, звичайно, дивитися і вчитуватися саме в той перелік професій, які вони дають на сайті. Але, друзі, гарний шанс майже одразу податись. Там плюс є в тому, що якщо ви зможете доказати ваш попередній досвід роботи навіть поза Канадою, в інших країнах, в цій же професії, в цій же спеціальності, в якій ви працюєте в Канаді, і цей досвід роботи буде 24 місяці за останні 30 місяців, можна навіть сумувати з канадським досвідом. Тобто, якщо ви показуєте, що за останні 30 місяців, 24 місяці ви працювали в Канаді, за Канадою, десь, але ось в одній професії ви сумлінно працювали, цього достатньо, аби податись на цю програму. Alberta Opportunity Stream, вона є окремою програмою, тобто в цьому випадку вона не йде в федеральний рівень, тобто як тільки подавшись, тільки вашу заявку розглянуть, вони вас одразу номінують на Permanent Resident. Вони самі займаються оформленням Permanent Residence федеральним рівнем, і ви вже отримуєте цей PR, знаходячись в Альберті. Звичайно, це займає, наскільки я чув, набагато довше, біля року, може бути рік і півтора. Ви паралельно, до речі, можете подаватись на федеральний рівень і на Alberta Opportunity Stream, але для ось багатьох українців, хто приїхав саме в Альберту, з того, що я чув, це гарна опція, гарний варіант якраз, друзі, знайти свій шанс, аби отримати Permanent Resident.
Що ж, друзі, на цьому буду завершувати відео. Був радий поділитися своїм досвідом отримання провінційної номінації. Радий мати цю номінацію, але вже більше місяця нічого не відбувається, тому що федеральний рівень ще стоїть, ще застряв в попередніх заявках. І я, друзі, ось все чекаю, все чекаю, коли ж, коли ж. Добре, що ми мали час і завчасно підготували всі необхідні документи, які будуть нас подати на федеральному рівні, тому що у вас буде 60 днів, аби це все підготувати, подати. Ми вже все маємо, сподіваємось, це пройде швидше і хочу до нового року вже це зробити, отримати піар. Тому, друзі, побажайте мені успіху з цим. Вас закликаю підписуватись на мій канал, ставити лайки, ставити коментарі під цим відео. Це мотивує мене, друзі, шукати цікаві теми, ділитись корисною інформацією. Звичайно, під цим відео, як зазвичай, я залишу посилання на ці програми з описом. Ви можете почитати, подивитись і вже так от сфокусуватись собі, намітити ціль і, друзі, йти, йти, йти до неї. Все реально. І ось за ці 9 місяців в Канаді я зрозумів, що реально багато шансів, багато варіантів, і все в житті реально. Головне ставити цілі, рухатись до них крок за кроком, і потім, озираючись назад, ви побачите, який це був шлях, непростий, але спланований, чіткий, і ось ви дійшли до тієї цілі саме завдяки тому, що ви спочатку поставили, намітили і рухаєтесь в цьому напрямку. Тому, друзі, бажаю вам не здаватись, бажаю вам рухатись до ваших цілей і досягати якомога кращих результатів. Побачимось!